Душі. Та знай, життя прекрасне, і як і цілий світ, як і рано чи пізно відкриється тобі. Ти знову покохаєш. Ти просто розкрий крила, лети в далеке синє небо від самоти, і хай ніхто не знає, де зараз ти. Про тебе нагадають трояндів пелюстки. Ти просто розкрий крила, лети в далеке синє небо від самоти, і хай ніхто не знає, де зараз ти. Про тебе нагадають трояндів пелюстки, трояндів пелюстки. Дякую, з вами був гурт «Не лізь, бо вб'є». Приходьте на наші концерти. Додаємося в групу ВКонтакті, щоб це радило нашу самолюб'я наше. От, і тож, до побачення.
Ще раз ваші оплески, це був гурт «Не лізь, бо вб'є». Давайте ще раз поаплодуємо. Ще трошки, ще трошки залишилось. І давайте ще раз під ваші бурхливі оплески зустрічайте всіх учасників сьогоднішнього конкурсу. Давайте, виходьте всі до нас, щоб я вас не називав, щоб швидше, швидше. Аплодуємо, аплодуємо. Для вручення подарунків від профкому В Н Т У я запрошую на цю е, сцену заступник голови студентського профкому Олену Григор'єву.
Добрий вечір. Я рада вас вітати. Бачу, що нас залишилось небагато, але дякую, що ви залишились. Хочу подякувати нашим всім конкурсантам. Сьогодні був дуже гарний вечір. Багато талантів для себе відкрила в наших студентах. Навіть не сподівалася, що таке сьогодні побачу. Отже, хочу вручити подарунки від профкому і сонячній людині, надзвичайна дівчина Юлія Горбова. І ще один подарунок від профкому, ну, надзвичайний хлопець, я в нього просто закохалася. Такого таланту я ще не бачила в нашому університеті, це Антонюк Ярослав.
Ще раз ваші оплески. Ваші оплески профкому В Н Т У. Е, наступне вручати будемо подарунки від е, Спорттайму. Це сертифікат на двісті гривень, які конкурсанти зможуть витратити там, в Спорттаймі. Отож, три, три людини, точніше, три учасника у нас стали переможцями. А ось зараз візьму я конверти. І так, учасник під номером два Константин Радченко. Ваші оплески. Наступний, хто отримує подарунок, Муравинець Тарас та Ольшевський Анатолій. І третій, я надіюсь, вам цього хватить, учасники під номером одинадцять, гурт «Хамбакер». Так, дорогі друзі, ще у нас залишився приз глядацьких симпатій. І його отримує учасник під номером дев'ять Козачишин Сергій. І для оголошення остаточних результатів я запрошую на сцену голову журі, заступника проректора з виховної роботи Анатолія Івановича Теклюка.
Добрий вечір всім. Ви дочекалися цієї пори, коли ми будемо оголошувати наших переможців, а може не тільки переможців, але й призерів. Вони всі сподіваються, що вони серед числа тих, хто тут записаний на скрижалях пам'яті університету. Хто зайняв останнє місце в сьогоднішньому конкурсі, таких немає. Але хто зайняв третє місце, ті завтра будуть напроти гуку викладати бруківкою імена переможців. А я з кабінету буду за цим спостерігати. Тому всіх запрошую завтра на це урочисте дійство. Ректор сьогодні не прийшов, але завтра він прийде заради такого. Ну що ж, трошки жартів, а тепер до, до діла. Всі зачекалися. Знаєте, він його не порвав. Баян. Він залишився цілий. Ярослав Дозорець. Ми почали з другого місця. Так, це ще не перше. Зараз там в одинадцятому залі, в першому корпусі йде що де коли. Я хочу одне питання задати. Відгадати пере... переможця. Ні. Відгадати, хто зайняв друге місце, вам допоможе відомий французький письменник дев'ятнадцятого століття. Да, Рома каже, що це Жюль Верн. Отже, діти капітана Гранта. У нас є ще одне друге місце. Пробуємо теж його відгадати. Якщо ви захочете десь трошки помандрувати по Україні, то я сподіваюся, що ви поїдете не тільки на море, ви поїдете ще в гори. Може Кримські, може Карпатські гори. Але ми знаємо, що у Вінницькій області є багато горбистої місцевості. Юлія Горбова! Не цілуюсь, щоб не було ніяких претензій, всі вже пам'ятають. Я готов.
Все, переходимо до перших місць. Їх є тридцять перше місце. Знаєте, був один такий відомий американський зброяр, а навіть свого часу, в кінці дев'ятнадцятого століття, була заборона використовувати таку зброю, як, скажімо так, варварську. Але це заборонено було її використовувати проти білих, але проти берберів, арабів в Єгипті можна було її використовувати. Мова йшла про кулемет Максим. Максим Стрельбицький! Вітаємо! У нас сьогодні було дуже багато людей, які гарно грали на гітарах. Я от згадую так років з п'ятнадцять назад, знову ж у нас на фінальних іграх, що коли була така традиція, що ключова музична пауза, виходив Сережа Раковський з гітарою і грав «Отель Каліфорнія». Сьогодні не було Каліфорнії, ну, краще в той отель не потрапляти, але в нас є класні гітаристи, і одному з них ми сьогодні вручаємо класний приз. Саша зараз вручить, я просто папірець і все. У мене така паперова функція. Євген Шемчук. Ну що ж, власне, призи всі отримали. І перед тим, як я назву ще одного переможця, я хочу вас запросити в наступний четвер о вісімнадцятій тридцять в одинадцятий зал першого корпусу. Ми будемо там грати незвичайне що де коли, ми будемо там грати трелі троля. Пояснюю, що це таке. Там до кожного питання спочатку йде така музична підказка. А ви тут всі музиканти, шанувальні музики, приходьте, спробуйте, отримайте задоволення. Ну і нарешті вручаємо ще одну грамоту за перше місце. Власне, людина не повинна була виграти. Да. Ну, власне, я йшов на конкурс, написано, інструментальний жанр. Приходиш, люди з інструментами, а ця людина без інструмента, але класно виступає. Ярослав Антонюк. Ну що ж, давайте поаплодуємо всім нашим учасникам. Вони класно сьогодні виступали. Хтось отримав якісь нагороди, хтось отримав наші радісні посмішки, аплодисменти.
І ми їм дякуємо за те, що вони нас порадували. До нових зустрічей! В четвер на цьому ж місці не буде нічого. Вівторок це буде танцювальний конкурс. А в четвер ми зустрічаємося в одинадцятому залі. Все, до нових зустрічей, до побачення!
Всі, хто хоче сфотографуватися з нашими учасниками, піднімайтесь на сцену. Фото з переможцями всього двадцять гривень.